Чи можна вживати овочі, фрукти, тобто клітковину при панкреатиті? Якщо це ремісійна якась форма, тобто колись у вас був панкреатит, а зараз просто ви обережно харчуєтесь, то потрібно, звичайно, слідкувати за кількістю клітковини, яку ви вживаєте, але дивитись все індивідуально. Але якщо у вас зараз загострена форма панкреатиту, то не бажано їсти клітковину, особливо в сирому вигляді. Тобто ви їсте клітковину, овочі, фрукти тільки зранку, коли у вас дуже-дуже потужний ШКТ, або в обід вже в приготовленому вигляді. Тобто в приготовленому вигляді клітковина, вона буде більш, скажімо так, м'яко і дбайливо на наш ШКТ реагувати. Але потім, коли ви відновитесь вже, поступово можна буде клітковину і овочі їсти і на вечерю. А потім вже, коли вже взагалі буде все у вас добре, можна вже їсти і велику кількість сирих овочів, тому що саме сирі овочі